Колпіці на мілководді. Отак ловлять собі молюсок всяких, рибок. На жаль, вже вечір. Відеозйомка не така качественна, але все одно красиво понаблюдати за таким птахом. Дуже цікаво, він шукає собі здобич. Бачите, на кінці у нього кінь ніж широкий. От природа придумала ж такого птаха гарного. Цікаво понаблюдати за ними.